12 грудня. Зима. Зараз ми будемо саджати. Покажу, як я саджаю взимку азіміну сіянці. Ось такі сіянці, двохрічка. Зберігаються в погребі. І так як навесні завжди ніколи, зараз підходячий час їх висаджувати. Відбираємо самі маленькі. Ось, бачите, це маленький, теж маленький. Ті, що побільші, ті будуть продаватися, ті продаються. Ось 4 штуки самі маленькі. Тут у нас є гідрогель. Гідрогель, їх кладемо у гідрогель поки що. Ось, і з гідрогелю будемо саджати. А це все решта, і ще буде трошки, декілька штук посаджене, і решта буде продаватися. Це не всі. У мене їх є багато в погрібі, це лише частина. Морозу немає, земля не замерзша. Зараз саджаємо. Тримай. Ось така лопата. Робимо прокол. Роздвигаємо почву. Беремо самий маленький, кладемо. І можна трошки максимарин гранули, поживні гранули написано. Ось цього достатньо. Насипали. Можна трохи. Так, осмокот.
Цього достатньо. Зараз принесу ще перліт. І трошки перліту. Зараз беремо лопату, втикаємо поруч і притискаємо рослину до, ну, стискаємо, землю стискаємо. Тут можна кинути перліта, тому що рослина любить рихлий ґрунт. І можна притоптати. Все, одна рослина посаджена. Зараз іще будемо саджати, іще три рослини будемо саджати. Приблизно метр одна від одної. В шаховому порядку. Це я сам придумав, це називається оазис. Сажаємо ще три рослини. Готово. Посаджено 4 рослини і поставлені камінчики з південного боку від рослини, щоб коли сонце буде в зеніті, щоб воно не попадало сильно на рослину, не гріло рослину. В шаховому порядку посаджено дуже швидко 4 рослини. І навесні покажу, як вони будуть розпускатися і рости. Чим вигідна ця посадка? Тим, що ніякої води я не додавав. Земля зараз взимку мокра і поливати, ну, скажімо, не потрібно.
Рослини маленькі. Я вибрав самі маленькі. І, значить, якщо буде сніг, він вкриє рослини. Якщо не буде снігу, то й морозу такого максимального не буде. Так що рослини, так як ви бачите, так і залишаться зимувати і рости далі. Більше нічого робитися не буде. Ось. Оце називається оазис. І ще буде один оазис далі. І, так, це, що ми використовували, це корисно, але не обов'язково. Є в продажі так, гідрогель 50 гривень літр. Є в продажі сіянці азіміни. Сіянці азіміни двохрічка. Ось, може ви тут бачите, ось один рік. Бачите? І це другий рік. Буває так, що люди не розуміють, що таке азіміна. Питають, що це таке за листочки наверху, що це щось засохле, їм здається. Така вона і має бути. Якщо все правильно, все виходить. Навесні я вам покажу, що потрібно робити з дорослими деревами азіміни, щоб вони добре плодоносили. І хто ще не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити агроприйом, який збільшує урожайність азіміни. Сіянці по 100 гривень, ці, що ви бачите, повна довжина біля 30 сантиметрів. І насіння по 20 гривень штука. Так що можете купляти і вирощуйте найсмачніший фрукт на землі, який можна вирощувати по всій Україні. Це сіянці. Через декілька років буде щеплення цих рослин. Найкращі сорта в нас вже плодоносять. Є звідки брати матеріал для щеплення. Це Пріма, І Sunflower. Чому так близько рослини одна до одної? Значить, будуть різні сорта, і щоб рослини краще запилювалися, вони будуть поруч. Гілки будуть торкатися, і по них будуть пересуватися комахи і запиляти наші квітки азіміни. Це я сам придумав, так що побачимо, як в мене це все вийде. А ви не гайте часу, саджайте сіянці, тому що це рослина, екзотична рослина, яка витримує любі морози, які можуть бути. І смакові якості плодів відмінні. Не відказуйте собі в цій рослині, за цією рослиною майбутнє. На все добре, друзі. До побачення.